Друзі, вишиванка, яка е, може вам, е, це є сорочка, яка може підійти замість вишиванки, якщо ви шукаєте щось таке мега сучасне, мега кежуальне. Маю її з зеленим вишиттям, з коричневим. Маю голубу, боже, дивіться, яка красива голуба. Розміра в нас до сорок, від сорок другого по сорок восьмий. Ціна цієї вишиванки дві тисячі чотириста дев'яносто. Подивіться, яка розкішна в голубому кольорі. Вона дуже складно скроєна, виглядає дуже стильно. Можна її теж носити як під майку, наприклад, під футболку, як верхній шар, щоб нашаровувати. І ще є дуже цікавий варіант, коричневий по коричневому, якщо, наприклад, ви хочете, дивіться, молочна, вона сама молочна, показую вам. Вона сама молочна і коричневий з коричневим вишиттям. Вона дуже гарно виглядає, якщо, наприклад, ви одягаєте класичні штани коричневі. Подивіться, як вона тут класно скроєна. От ви ще такого не бачили. Покажу вам ще ззаді. Подивіться, як класно виглядає.